Ми їдемо в магазин передягатися.
Ми їдемо в торговий центр за покупками одягу.
Костюм, джинси, штани, піжама.
Ну що, йдемо?
Да.
Ти теж, Юля? Так, А Наташа є серед вас?
Ми Наталі.
Я представляю інтереси благодійної асоціації Андрія Ахтирського. Ми займаємося по всій території України. Напрямок нашої діяльності – це благодійні акції дитячі, військовим, всі напрямки. І ми також дуже хочемо долучати до себе інші благодійні фонди для того, щоб, знаєте, як підтримувати всю Україну, розбудовувати. Тому ми дуже просимо вас долучитися до нас і пропонуємо нашу співпрацю взагалі на майбутнє.
Дуже приємно познайомитись.
Все, дякую.
У мене вже подошло. Мне жилетку дали.
До війни ми проживали в місті Торецьку, і 24 лютого ми екстрено терміново евакуювались потягом. В нас діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. На сьогодні 27 дітей.
Це ж костюмчик. Да. Це костюмчик, так, звичайно. Дивись, сонечко, тут платічко.
Сьогодні ми завітали до цього магазину Щоб одягти на весну та літо наших підлеглих дітей із Центру соціальної реабілітації дітей міста Торецька, які з початком повномасштабної війни знаходяться зараз у Пущі Водиці у Київської області, де їх прийняли, протягли руку їм допомогу. І сьогодні дуже приємно, що багато фондів, багато організацій об'єднуються, тому що ми робимо сьогодні всі одну справу. Ми наближаємо нашу перемогу. Тому мені дуже приємно, що сьогодні ми об'єдналися з благодійною організацією волонтерів Андрія Ахтирського. Вони привезли сьогодні дітей, і разом я впевнена, що ми можемо зробити багато більше добрих справ.
Завдяки нашій багаторічній плідній співпраці з благодійним фондом «Діти дітям», завдяки нашому знайомству з Асоціацією волонтерів Андрія Ахтирського, чому ми дуже раді такому знайомству, сподіваємось на подальшу співпрацю плідну. Сьогодні наших дітей одягнули в чудовий новенький одяг. Вони самі обирали одяг на весну, на літо, тому що ми плануємо їхати на оздоровлення влітку. Так склалося, що діти отаких от закладів, вони дуже рідко бачать нові речі, тому це щастя, це безмежна радість, це вдячність. І коли ми все це бачимо, звісно, в нас у всіх сльози на очах, тому що ми їх дуже любимо.
Ви задоволені?